Слава Ісусу Христу! За останні часи дуже багато просто зустрічаю нових людей, які начебто себе вважають християнами, віруючими людьми, от, але на самі елементарне питання не можуть навіть дати відповіді. І я замислився над тим, щоб записати ось це звернення для того, щоб люди хоча б могли знати елементарні речі, що таке християнство, звідки воно походить, як воно з'явилося і чому християнство поділено на сьогоднішній день на три, три основні гілки. І так, ці питання поступово ми з вами якби сьогодні розглянемо. Перше, на сьогоднішній день дуже багато людей вважають себе християнами, понад три мільярда людей. Чому так багато? Тому що християнство розповсюдилось майже по всіх континентах, по всіх країнах світу. Християни – це люди, які повірили в Ісуса Христа. От, звідси і походить назва хри- християнство. Перша назва християнство або християнин з'являється іще при житті апостолів. Так, учні Ісуса Христа розпочали ці, ну, називатись християнами в Антиохії. Про це ми знаходимо інформацію в діях святих апостолів. Це книга, яка йде наступною після Євангелій. І так, християнство, як я вже сказав, більше трьох мільярдів людей себе вважають християнами. Християнство ділиться на три основні групи. Перша і найбільша – це католики, їх майже півтора мільярда. Друга група – це протестанти, різні напрямки, є євангельські християни, є баптисти, є п'ятидесятники, харизмати, методисти, меноніти, тобто ну, загальною кількістю їх десь близько мільярда, може навіть і більше. І третя група за чисельністю – це йде православ'я. Православ'я там теж різні, скажімо так, групи людей, які, можна сказати, між собою навіть конфліктують, але маємо те, що маємо. Тобто католики, протестанти і православ'я. Ці всі групи людей себе відносять до християн. І так, християнство базується на вірі в Ісуса Христа, от, на Його вченні. А І для того, щоб уяснити взагалі, чи дійсно ви знаходитесь в християнській церкві, чи дійсно можна себе вважати християнином, то в діях святих апостолів, другий розділ, коли тільки церква Христова зароджувалась на землі під впливом Святого Духа, який зійшов на землю, на його учнів, на апостолів, і під впливом Святого Духа, можна сказати, апостол Петро говорив перші свої проповіді, спонукаючи людей до покаяння і до хрещення в ім'я Господа Ісуса Христа. І в другому розділі він говорить такі слова, це вже наприкінці цього розділу, він говорить за тих людей, які повірили, за тих людей, які сформували першу церкву, першу, можна так сказати, общину, то він говорить за цих людей так. Другий розділ, сорок другий вірш написано. «Перебували вони постійно в навчанні апостолів», тобто це є Біблія, навчання апостолів, і в братерській спільності, тобто це тоді, коли люди сходяться для загального поклоніння, прославлення Ісуса Христа, тобто перебувають членами якоїсь місцевої церкви, місцевої громади, яка дійсно вивчає Слово Боже, вивчає і поклоняється Ісусу Христу як своєму Господу і Спасителю, і перебувають у такій от спільноті, тобто мають і поклоніння, і мають прославлення Господа Ісуса Христа. Третє – це ламання хліба, тобто Господь Ісус Христос по собі залишив дві видимих заповіді. Одна з цих видимих заповідей – це є причастя або ламання хліба. Тобто, коли церква згадує, якою дорогою ціною вона прийшлася для Спасителя Ісуса Христа. Тобто люди ще раз і ще раз аналізують своє життя і розуміють, що, як апостол Петро пізніше напише у своїх посланнях, що не тлінним сріблом або золотом ви викуплені від марнотного вашого життя, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто, от ці три критерії навчання апостолів, братерська спільність, спільність, ламання хліба, і написано, що ще в молитвах перебували. Тобто ці ось чотири критерії, вони показують, наскільки а, та чи інша церква а, є або перебуває в а, Христовій любові, перебуває в а, правильних взаємовідносинах з Ісусом Христом. І так, християнство – це перш за все не політична, не громадська якась організація. Християнство – це перш за все альтернатива всьому тому, що ми маємо в цьому світі. Чому? Тому що християнство – це а, тоді, коли ти розумієш, коли Ісус Христос на землі був, то Він говорив, що царство моє не з землі. От. Тобто ти розумієш, що ми живемо тут тимчасово, що ми а, маємо період часу, як люди, для того, щоб визначитися, де ми будемо проводити вічність. І коли Господь Ісус Христос прийшов на землю, то Він показав, що є тільки е, дві дороги. Вузька дорога, яка веде до Царства Божого, от, до раю, і широкий шлях, який веде до пекла. Тобто людина за час свого земного життя, почувши Євангелію, прочитавши Біблію, розмірковуючи над словами, які записані в Євангеліях, які записані в посланнях, має визначитись, де вона має проводити вічність. Тобто християнство – це переживання цього ось, знаєте, бажання свого, бачення свого життя у вічності з Ісусом Христом. Тобто тобі дається час під час твого земного життя, щоб ти покаявся, щоб ти усвідомив, що таке є земне життя, щоб ти е, міг освячуватись, тобто ти е, мав би викр... знати закон Божий, закон, який прописаний в Євангелії, заповіді Ісуса Христа, які Він лишив, і своє життя посвятити Йому, для того, щоб мати вічність і благословіння за Ісусом Христом. Тобто на сьогоднішній день християнство що робить? По-перше, чекає на Ісуса Христа, тому що Він має прийти за своєю церквою, за тими людьми, які в нього увірували. От. І друге – це освячуватись. Тобто, коли ми чекаємо Ісуса Христа, то ми маємо відповідати тим стандартам, які були закладені в Євангелії, закладені в Слові Божому. І ці стандарти називаються освячення. Тобто ти маєш відповідати високому званню християнин, Перебувати у вивченні Слова Божого, перебувати у спільноті братерській, в ламанні хлібів, причастя, згадуючи, якою дорогою ціною відбулося твоє викуплення і спасіння, і перебувати в молитвах до Господа. Оце є християнство. Для того, щоб більш конкретно або більш досконало вивчити це все, ці всі питання, потрібно читати Євангеліє. І ми з вами, якщо у вас буде бажання, натхнення, я буду вам читати, пояснювати Євангеліє. От, е, є чотири основних Євангелія, їх, е, ті Євангелія, які ввійшли в канон е, Слова Божого, в Біблію. От. Е, Євангелія від Матвія, яка розповідає за Ісуса Христа як за Царя Ізраїльського. Друга – це Євангелія від Марка, яка розповідає про Ісуса Христа як про слугу. Третя – це Євангелія від Луки, яка розповідає за Ісуса Христа як за Сина Людського. І четверта – це Євангелія від Івана, яка розповідає за Ісуса Христа як за Сина Божого. Ось ці чотири Євангелії, які не є автобіографією, а які розповідають з різних ракурсів про життя і діяльність Ісуса Христа. Тому що, ще раз наголошую, що Ісус Христос – це не звичайна людина, а це людина, яка є Богом в тілі людському, яка прийшла для того, щоб знайти людей і спасти їх від їх гріхів. І вірою в Ісуса Христа ми називаємо себе християнами і здобуваємо спасіння. Ось це ті слова, дуже коротко, якими я хотів би сьогодні з вами поділитися. Амінь.